Я радий тим, що в нашому селі були віруючі люди, які знали живого Бога. 28 ми маємо місіонерських станцій, десь 58 місіонерів ми маємо, які є в нас і працюють на сьогодні.
За які гроші живуть місіонери?
Потрібно поспішити, як ніколи сьогодні, поширити царство на землі, проповідь Євангелія про Ісуса Христа, щоб більше і більше людей встигло, іменно язичницького народу, покаятись, отримати спасіння в Ісусі Христі.
Молода людина виявила бажання бути місіонером. От які конкретно кроки потрібно зробити? Вітаю глядачів нашої програми. Сьогодні ми спілкуємося із пастором церкви, відповідальним за місіонерський відділ Олександром Фінчуком. Вітаю вас!
Вітаємо вас!
Олександр Адамович Фінчук народився 7 жовтня 1973 року в селі Корчин Костопільського району. Пастор церкви християн віри Євангельської села Клевань. З 2018 року керівник місіонерського відділу Української церкви християн віри Євангельської у Рівненській області. Виховує шестеро дітей.
Розкажіть, яким було ваше дитинство, що ви пам'ятаєте з тих часів?
Народився в селі Корчин Костопільського району Рівненської області. Все моє дитинство проходило в селі. Спогадами, вертаючись в дитинство, воно було безтурботне, щасливе. В порівнянні, дивлячись сьогодні, що наші діти мають і що ми мали в дитинстві, це зовсім велика різниця, але наряду з тим воно проходило дитинство, ми були щасливі, задоволені, безтурботні. Там закінчив початкову школу в Корчині. Далі було навчання в Звіздівській середній школі. Там з дитинства і друзів певних ми мали, які до цього часу ми десь спілкуємося і живемо, і тим, споглядаючи, радіємо, тішимося.
Чи пам'ятаєте ви той день, коли публічно вийшли до покаяння? І що спонукало вас зробити таке рішення саме в цей день?
Ну, хочу згадати той момент, дійсно, який стався в житті. Як говорячи за дитинство, я радий тим, що в нашому селі були віруючі люди, які знали живого Бога. І якраз мої друзі були з віруючих сімей. Ми з ними дружили, десь разом заходячи до їх додому, разом молились, разом пісні християнські співали. І так з самого дитинства я лишився в церкві. Але той момент, я пам'ятаю, це було Років 14, коли я зрозумів і покаявся перед Богом, щоб для нього жити, йому служити. Подальше теж було прохання моє вступити в заповіт з Богом, і це відбулося у 20 років в моєму житті.
Що відбулося після цього? Цікавить саме ці моменти основні в служінні. Служіння диякона, служіння пресвітера і так само покликання до місіонерської справи.
Як я говорив, після того, як покаявся, я співав в хорі, проповідував. З нашої церкви було багато місіонерів. Приїжджали браття, запрошували нашу молодь до місіонерства. Також я в тому числі мав деякі поїздки, де наші місіонери були. Ми їздили, їх відвідували, допомагали, там служили, проповідували. Потім склалось так, що я одружився, місце проживання змінилось, я проживаю в Клевані. В Клевані обрали на дияконське служіння. Через 9 років обрали мене на пасторське служіння. Ну і досі служу. На місіонерське служіння 5 років, як був обраний в нашій області при Рівненському обласному об'єднанні на місіонерське служіння.
Тому тема місіонерства зараз вам як нікому близька. Давайте більш поговоримо про це. І так подумки повернемося в минуле, коли ми дивимося на історію п'ятдесятницького руху, на його виникнення і поширення на наших землях, ми бачимо, що цей рух дуже швидко поширився. Що було причиною такого успіху?
Причина успіху, що місіонери, які йшли проповідувати Євангеліє, добру вістку про Ісуса Христа, несучи це все, вони не зупинялись десь в певному селі. Тобто десь вони зупинялись, проповідували, певна групка людей збирались, вони продовжували далі, далі, від села в село, від міста в місто. Вони розуміли доручення Ісуса Христа, що їм потрібно йти і звіщати добру новину. Те, що сталося у їхньому житті, те, що їхнє життя змінилось, і наскільки воно змінилось, вони цю радість спасіння хотіли донести до кожного жителя села, міста.
Перенесемось подумки в кінець 90-х, початок 2000-х. Ми пам'ятаємо, як люди тоді масово йшли до церков, відбувалися щороку такі величезні хрещення, люди каялися. Опісля вже оця тенденція, вона зменшилася і навіть звелася до мінімуму. Вже про стадіони не йшла й мова. Що змінилося? Люди чи церква?
Я думаю, що в якійсь мірі змінились люди, але наряду з тим, як церква, ми маємо далі доручення церкви. Ідіть, проповідуйте Євангеліє. Але в якійсь мірі сьогодні, дивлячись в певному часі, різні виклики, як виклики того часу були, як виклики сьогодні, але нам потрібно це робити, далі проповідувати Євангеліє, людям доносити, робити євангелізації, різні заходи для того, щоб людям донести добру звістку про Господа Ісуса Христа. І це має робити церква. Не має хтось один робити, але з розумінням, щоб кожен розумів, що він має це робити. Він в числі церкви, і він має нести вістку там, де він є, своїм друзям, близьким, рідним, знайомим, по роботі, по навчанню. <clears throat> Це має робити кожний. І дав би Бог зрозуміти всім це доручення нашого Господа Ісуса Христа, щоб ми це робили. Тоді зовсім буде по-іншому, будуть наші церкви збільшуватись спасеними душами.
Є різні методи проповіді, благовістя. Такий саме метод євангелізації вам особисто найбільш близький або найбільш ефективний, ви вважаєте?
Ну, всі методи, я думаю, які сьогодні ми користуємося, вони є корисні для певного роду людей. Якщо брати, ми проводимо благовістя дітям, дитячі табори. Це для дітей досить цікаво, вони приходять. І наряду з тим і батьки приходять, бо вони могли б не прийти ніколи б, але так, поважаючи своїх дітей, люблячи своїх дітей, вони приходять і це слухають наряду з тим, що проводиться, що проповідується на дитячих таборах для дітей. Наряду з тим ми маємо спілкування з батьками, це прекрасно. Але й соціальне служіння, це теж воно важливе, допомога. Ми, як ті, покликані на добрі діла в Ісусі Христі робити, ми маємо це робити. І через таке благовістя, наряду з тим матеріальна певна допомога, вона свідчить про те, що ми дбаємо про тих людей, які є сьогодні в суспільстві, матеріально незахищені, їм треба допомогти. І коли ми це робимо, це теж велика проповідь просто ділами, не говорячи їм про Євангеліє. Ну, зрозуміло, що кожний, даруючи якийсь пакет, відвідуючи, ми розкажемо, хто ми і що ми робимо, і з якою ціллю ми це робимо. Що ми це робимо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.
Аналізуючи стан місіонерства за останні 30 років в умовах незалежності, які речі варто було переосмислити? І що було не так, або що було таке, що сьогодні варто було повчитися? Чи взагалі, скажіть про динаміку, в якому напрямку рухається місіонерство впродовж останніх 30 років?
Ну, дивитись взагалі всій Україні, я якби переосмислювати і щось було неправильно, я так не скажу. Дійсно, дяка Богу, що були ті, які на це відгукнулись, які пішли. І в різних областях ми сьогодні за 30 років маємо гарні церкви, але все воно починалось із ініціативних людей, які проявили ініціативу, які зрозуміли доручення, і вони поїхали в іншу область, в інше місто. І на протязі 30 років маємо гарні церкви. Тобто, переосмислячи, ну, що можна додати до того? Як Писання каже, ниви побіліли, мало працівників. Я думаю, краще б, аби було більше, більше охопити місце сіл, бо були б кращі результати. Але ми маємо далі це робити. Як робилось 30 років назад, поїхали, і сьогодні продовжувати це робити. Ми бачимо, ну, процентне відношення протестантських церков, скільки по кількості нас віруючих є. Тобто в загальному це не досить так багато. Тобто праці багато і нам потрібно працювати далі.
Розкажіть коротко про стан місіонерства зараз. Візьмемо, до прикладу, рідну нам Рівненщину.
Ну, у нас на Рівненщині на сьогодні 28 ми маємо місіонерських станцій, десь 58 місіонерів ми маємо, які є в нас і працюють на сьогодні. Тобто в нас Рівненщина одна з найбільших по числу церков, по числу членства, по числу молоді. І я думаю, по числу місіонерських станцій по Україні, я думаю, у нас на Рівненщині саме більше сьогодні. І враховуючи, що у нас є 500 десь сіл, де ще нема протестантських церков. У нас на сьогодні Рівненська область по територіальних громадах об'єднаних, дві територіальні громади, де немає нашої протестантської церкви.
Хто такі місіонери в сучасному розумінні? В такому загальноприйнятому розумінні місіонер – це якась людина, яка їде десь у Африку чи ще в такі країни далекі і там проповідує тим людям. Зараз місіонер, хто він?
Ну, місіонер – латинське слово доручення. Тобто доручення для кожного. Я знову повторюсь, Ісус Христос доручив це для церкви, для нас, щоб ми йшли і проповідували Євангеліє, добру новину людям, щоб люди мали спасіння і мали вічне життя в Ісусі Христі. Місіонер сьогодні той, хто, ми розуміємо, той, хто пішов у село, де немає там зовсім віруючих людей. І дяка Богу, що сьогодні є ті люди, які відгукуються, які, ну, зрозуміли поклик Ісуса Христа, в яких є бажання трудитись. І вони сьогодні є на місіонерських станціях, проповідують Євангелію. І є гарний результат. І за мого служіння 5 років Багато людей покаялось на місіонерських станціях за цей час і відкрились вже церкви, зареєструвались. Є більше десятки членів церкви, життя продовжується, люди каються, і я тим радію і тішусь.
Якими навиками повинен володіти місіонер? Бути місіонером сьогодні складніше, ніж, скажімо, 30 років тому.
Ну, навики мають, перше, я думаю, це має бути покликання. Це людина має розуміти, що вона покликана і в її є це бажання це робити. Це важливо. Навики має бути певне навчання. І добре, що ми маємо можливість сьогодні навчатися. У нас є заклади, де сьогодні можуть наші місіонери пройти навчання, як і в Рівненській духовній семінарії, також місіонерські школи організовувались, вони проводились у нас в місії «Добрий Самарянин» навчались, в Ковелі проводились місіонерські навчання. Тобто у нас місіонери є з різних місць, і це добре, коли вони пройшли навчання. Є певний багаж знань, і це досить добре, корисно для них у їхній праці. Дуже добре.
Ну, уявимо, що молода людина виявила бажання бути місіонером. От які конкретно кроки потрібно зробити? Ви говорите про необхідність навчання. Перш за все, вона приходить, ви чуєте про людину, хоче бути місіонером. Що ви їй скажете? Що їй потрібно робити?
Ну, ми зазвичай, якщо хоче людина бути місіонером, ми її перше відправляємо на місіонерську станцію, щоб вона побула, подивилась, зрозуміла, чи це її, чи дійсно варто їй навчатись, щоб далі продовжувати працю. Тобто певна практика, поїхати, подивитися, зрозуміти, і тоді ми рекомендуємо перш пройти навчання, а потім уже бути на місіонерській станції, ті чи іншій, чи нову відкривати.
Дуже часто запитання, за які гроші живуть місіонери?
Ну, за кошти у нас в Рівненському обласному об'єднанні є місіонерський фонд, де рішення нашого обласного об'єднання кожна церква один раз в рік робить місіонерський збір. Тобто у нас є фонд, з якого ми безпосередньо спонсуємо, певну підтримку даємо місіонерам. Також є церкви, які напряму підтримують місіонерів. Є також інші люди, є просто які хочуть підтримувати це служіння, вони теж є, що напряму підтримують, є, що через місіонерський фонд. Вдячний діаспорі Сполучених Штатах Америки, яка теж нам кожен рік допомагає немалу суму фінансово у підтримці місіонерського служіння і також для будівництва.
Як ви вважаєте, чи повинен місіонер володіти ще якимсь ремеслом? Наприклад, перед тим, як приступити до місіонерства, чи порадили б ви йому піти здобувати якусь таку освіту, яка буде йому слугувати в житті, ну, для того, щоб забезпечити певну сім'ю і себе, власне? Чи має місіонер володіти якоюсь професією, окрім духовної освіти?
Чи це не обов'язково?
І якщо дивлячись, браття, вони всі якусь мають спеціальність, всі щось можуть робити. Тобто десь певний час вони працюють, якби десь відпрошуються, місяць їм є відпустки, вони можуть цей час по-різному використати, в яких цілях. Але буває і так, що є певна робота, вони просяться, щоб трошки підзаробити. Ну, цю можливість ми їм надаємо. Так само сестри десь теж, маючи здібності, можливості десь сьогодні, вони теж їдуть, працюють.
Місіонерські точки, модульні молитовні будинки – це щось нове. В чому суть цієї ідеї і які її переваги?
Ну, місіонерські станції всім відомі, але суть якраз модульних будиночків полягала в тому, що не завжди там, де були місіонери, ми стараємося придбати ділянку, де місіонери б не ділянку, десь і купляємо хату, забезпечити їх житлом в першу чергу, щоб вони мали де спати, мали де приготувати їсти і мали санвузол, щоб помитися, теж потрібно. Ми це стараємося забезпечити цим. І наряду з тим ми прийшли якби з практики до того, дивимося, що модульний будиночок, він не несе великих якби затрат таких. Тобто документації такої не потрібно робити до 30 квадратів. Тобто десь 4 на 8 розмірами, гарний будиночок, каркасний будиночок дерев'яний, всередині утеплювач, знаружи сайдинг або металопрофіль, всередині більшість дерев'яна вагонка. Лакується і двосторонній кондиціонер, проводиться світло, і гарне приміщення, в якому проводяться як недільні школи, як зібрання. І тобто воно незалежний, і десь бар'єр людей до когось іти в хату, це складніше, як прийти в якийсь будиночок. І з практики п'ятирічної ми бачимо, це гарно запрацювало набагато краще, як десь було раніше, десь збирались, приходили, не всі могли і, якби прийти до когось в хату. А тим більше, коли хтось там жив, людина в селі, яка була неавторитетна, може якась, ми купляємо, не завжди знаємо хату чи участок, хто там проживав, але нас ціна влаштовує, географічне розміщення в селі нас влаштовує. Ми купляємо і там місіонери живуть, працюють. Тобто на тій території, де ми купили, ми ставимо модульний будиночок, він, як я вже говорив, не потребує довгої документації, дозвільних документів. Ми будуємо, це така тимчасова спорудка, і воно працює.
То скільки таких місіонерських або модульних будинків було вже побудовано за 5 років чи скільки того моменту, коли ця ідея почала втілюватись?
І досить. За 5 років ми побудували в нашій Рівненській області Більше десятка вже модульних будиночок у нас є.
Це при кожному тому будинку потрібно, щоб був місіонер, принаймні хоча б один. Чи яка взагалі практика в місіонерській точці, скільки місіонерів ви посилаєте?
Ну, при можливості є 4 місіонери на місіонерській станції. Десь більшість чоловік, сім'я, там вони двох працюють. Тобто досить багато, якби у нас нема такого великого ресурсу, ми стараємося десь 4, 3, 2, десь так. В такому складі місіонери працюють. Десь працюють вони є в одному напрямку чи в районі, між собою гарно комунікують, вони можуть і провести зібрання, недільні школи, так само євангелізацію, і так само місіонери на сьогодні, ну, табірне служіння дитяче літом вони теж проводять.
То взагалі в чому полягає робота місіонера на місіонерській точці? Які основні роботи, види діяльності вони там займаються? От що саме робить місіонер в селі, коли він приїжджає, йому, скажімо так, вирішили питання модульного будинку, питання житла, що далі? От проходить впродовж місяця чи впродовж року, так охарактеризувати, які основні види робіт робить місіонер, здійснюючи там певну євангелізаційну роботу?
Ну, перше, це ознайомлення з селом. Поселяється це, кожний місяць є газети, вони розносять газети, спілкуються з людьми. Є де проводити недільну школу і зібрання, тобто проводимо недільну школу. Це раз в тиждень або два рази, в залежності від дітей. Якщо більшість дітей, розділюється там діти на дві, є менші діти віком, тобто і старші, то десь розділяють, щоб проводити там два рази на тиждень на місіонерських станціях. Так само служіння один раз практикуємо, десь більше сходяться люди, є, практикується більше, десь два рази в тиждень і в неділю одне зібрання проводиться, десь і два рази проводиться. Тобто певна праця, соціальна праця так само проводиться. Є малозабезпечені сім'ї, десь стараємося теж допомогти, чим можемо. Десь комусь фізично треба посапати, побілити, є старші люди. Так само місіонери допомагають, працюють. Як проповідують, як справами добрими теж працюють. І це на всіх станціях місіонерських.
Чи є таке вже з досвіду, що ви посилали місіонерів в село, де не було віруючих, а сьогодні там є церква, було відкриття, були якісь хрещення? Можете поділитися прикладами, якщо таке є?
Є у нас Якщо брати інші райони, за 5 років у нас є, де ми відкрили місіонерські станції, тобто в різних районах, не всіх, але є, де були хрещення, і за певні роки є вже члени церкви і десь в статусі, якби вже місіонерська станція і церква. Тобто більше 10 членів, ми вже тоді реєструємо церкву. Тобто це у нас є за цей час на Рівненщині, таке стається. Дякувати Богові.
Ми розуміємо, що місіонером, так в такому значенні, як ви говорили, десь поїхати і там проживати, не кожен має можливість. Але тим не менше, якби місіонером за своєму служінні, от про проповідь Євангелія повинен бути кожен. Кожен повинен проповідувати і нести Боже Слово. Як практично виконати оці слова Ісуса? Йдіть і по цілому світу Євангелію проповідуйте. З чого почати? Кому проповідувати?
Ну, зрозуміло, проповідувати людям, які оточують навколо. Тобто, якщо місіонер на місіонерській станції, він всім рівням проповідує Євангеліє. Тобто дітей, дітям, підросткам, молоді, старшому віку. Тобто на всіх рівнях місіонери якраз охоплюють те, що вони всім проповідують. Тобто кожен із нас, ну, доручення Христа, знову повторюсь, там, де ти є, ти маєш що сказати. Якщо ти працюєш на роботі, круг людей, якими ти можеш спілкуватися, їм розкажи. Рідним, круг друзів, рідних, кого ти знаєш, з ким спілкуєшся, розказуй про Ісуса Христа, говори. Це важливо і це потрібно говорити. Таким чином, кожний на своєму рівні він виконає це доручення Ісуса Христа. Не соромитись, Павло казав, я не соромлюсь Євангелії. Це не треба соромитися, це треба говорити і проповідувати про це.
В яких дарах церква має найбільшу потребу? І навіть можемо так сказати, говорячи про місіонерів, яка найбільша потреба в місіонерстві? В чому саме?
Я думаю, дари, якщо для церкви <clears throat> Бог дарував, вони всі потрібні. Дар мудрості, дар знання, дар вияснення інших мов, дар уздоровлення, дар пророкування. Ці всі дари, вони необхідні.
Вони є сьогодні в церкві?
Я думаю, що є. Не всіх може, але в багатьох церквах це є.
А яка основна найбільша потреба навіть, скажімо, не церкви, а взагалі місіонерства?
Місіонерство, я думаю, дуже добре, коли місіонери є мудрі, розумні, дар мудрості, дар знання – це важливо. Вже про інші більш дари, але добре, коли вони б всі були наділені дарами, але кожному дається якийсь певний дар у міру віри, у міру того, що він може це понести.
Питання матеріальні важливі. От якщо би, скажімо так, збільшити фінансування або підтримку місіонерського відділу, чи можете ви сказати, що тоді справа проповіді Євангелія буде рухатися більш потужно?
Ну, в питанні фінансування, тобто краще це важливо. Ми розуміємо те, яке ми підтримку сьогодні озвучувати не буду, але те, що ми допомагаємо, це не геть всі їхні потреби забезпечить. Коли є сім'ї і діти, і на підтримці це досить складно. Але коли б, можливо, кожен розумів би, що це велике доручення, я не можу бути місіонером, десь нести вістку, постійно бути, але я працюю, я маю забезпечення, в мене є бізнес інше, і я міг би цим служити, окремо допомагати. У нас при Рівненщині є група доброчинності, як у нас тут в Рівному, так само на Сарненщині, які безпосередньо підтримують місіонерське служіння. Наші браття підтримують 10 місіонерів, і також десь і інші потреби вони є на тій чи іншій станції є потреби, я говорю про це, озвучую, і вони допомагають. Я дякую за них. Вони вже багато років разом ми у цьому напрямку працюємо. Я також відношусь до тої групи, і я дякую братям, що вони не пройшли мимо, але вони кожен місяць, вони жертвують, і ми можемо цим служити місіонерам. Павло говорив, що те, що ми зробили, те, що місіонери проповідують, люди покаються, і ми приймали в тому участь, воно нам залічиться, Бог нас благословить у тому. І як би хотіли, щоб більше те розуміли, і в підтримці фінансування так само було б краще фінансування, і більше ми могли б більш ширитись, набирати більше місіонерів, бо багато залежить від фінансування. Тобто це є потреба, ми всі розуміємо, за щось потрібно жити і планувати. Це не на місяць, не на два, а на роки.
Христос дав одну ознаку кінця світу, яка напряму стосується успіху місіонерства. Він сказав так: і буде проповідане Євангелія Царства по цілому світу, і тоді прийде кінець. Оцінюючи сучасні події, де ми зараз знаходимося на есхатологічній шкалі часу.
Ну, дивлячись, читаючи Євангеліє, я розумію, що ми, враховуючи, коли писалось Євангеліє, які роки ми знаємо, і враховуючи, скільки років від того пройшло, то я думаю, ми надто близько вже. Якщо Писання говорить, що близько, а пройшли роки, я думаю, ми надто близько.
Тому потрібно поспішити проповідувати.
Потрібно поспішити, як ніколи сьогодні, поширити царство на землі, проповідь Євангелія про Ісуса Христа, щоб більше і більше людей встигло, іменно язичницького народу, покаятись, отримати спасіння в Ісусі Христі. Тому всіх закликаю підтримати місіонерське служіння. Дякую, що воно підтримується, церквам дякую, користуючись можливістю, дякую і доброчинності групи Рівненщини, доброчинності братям Сарненщини, Рівненській діаспори в Сполучених Штатах Америки, що ви долучаєтесь до цього служіння у нас на теренах Рівненщини. Ми можемо це служіння продовжувати. Завдяки всім вам разом робити спільну справу. Хай всіх вас Бог благословить і воздасть за вашу працю, за вашу жертовність. Хай Бог благословить ваші сім'ї, ваші доми, ваші родини. Будьте благословені.
Опинившись перед Богом, що ви йому скажете?
Я думаю, перш за все подякувати йому, що він дарував нам спасіння і вічне життя в своєму Сині Ісусі Христі.
Дякую вам, що погодилися прийняти участь в цій програмі. Нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися з пастором церкви, відповідальним за місіонерський відділ Олександром Фінчуком. Дякую, що ви нас дивитесь. Продовжуйте підтримувати, підписуйтесь на канал в Ютубі. Хай Бог усіх вас благословить. Також ви можете долучитися до питання місіонерства і підтримати цю справу своїми молитвами, своїми пожертвами і взагалі взявши безпосередню участь. Хай Бог усіх благословить.